Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні хочу з вами короткими фрагментами ще раз проговорити ситуацію в місті Чернівці, котра трапилася з нашою організацією сьомого квітня. Я думаю, що з тих коротеньких відео, котрі я вам повиставляю, ви все прекрасно зрозумієте, бо дуже було багато коментарів, що там щось було не так з нашого боку. Так от, давайте будемо розбиратися, зробимо такі ж самі вирізки, котрі поробила поліція. Але прикол в чому? Ми вирізки ці можемо зробити зі свого прямого ефіру, а на ту кількість бидлополіцаїв, котрі там були, чогось ніхто не виставив відео з бодікамери, щоб показати, як воно відбувалося. Дивимось.
Руки забрав, руки забрав від мене. Руки забрав.
Пропустіть машину, покиньте територію.
Ти хто такий?
Пропустіть, сказав машину.
Ти хто такий?
Службову машину пропустіть.
Та й що?
А що ви мене пхаєте?
Руки не розпускай.
Не там бореться, не з тої сторони, не так прикордонна служба.
Ой-ой, на замочок закрий. Зая, закривай. Чого та руки трясуться?
Дивіться, крепкі хлопці.
Давай, давай.
Юль, пока Юль, не заходь.
Молодці.
Якщо ви приходите в поліцію, щоб написати якусь заяву про злочин або поскаржитися на дії самих же працівників, то ну-ну, тоді ворота закриють на замочок. І вас, як громадян, ніхто туди впускати не буде. Замість того, аби приймати вашу заяву, до вас ще будуть протягувати руки. Якщо вам заламали руки, повезли вас в купленому за ваші ж податки автомобілі у відділ поліції, то це називається, що вас чемно туди запросили.
Поговоримо. Хулі ти мене толкає? Виходь! Виходь! Який? Який? Режимний об'єкт.
Чумакой?
Який, блядь, режимний об'єкт? Підарас ти йобаний! Режим... Керуєтесь, всіх не можна.
Що ти робиш?
Нога! Нога, блядь!
Дивись, що робить. Ти нормальний, блядь? Що ти зробив, блядь? Обморок, блядь.
Якщо поліцейському ти задаєш питання, чи це приватна фірма, чи це державний орган, чи це державна установа, і на якій підставі ти не можеш туди зайти, то тобі, не надаючи ніяких документів, всі біжать назад скаржитись своєму керівнику для того, щоб він вирішив, що ж це з нею робити, бо такі незручні питання вона ставить.
Добре.
Скажіть, що за проблеми тут?
Ви хто? вісімнадцята частина третя.
Начальник дільничний, моє прізвище Фордук. Скажіть, будь ласка, хто
Ви нас не цікавите, нас цікавить керівник.
хто виражався?
Представляйтесь, будь ласка. Посвідчення.
Зараз піднімемо
Давайте.
Що кажете?
Да, це вже це відома лічність.
Да.
Скільки
Запакували.
Кого запакували?
Громадян.
Яких саме?
Десять чоловік.
Та не запакували, їх запросили.
Запросили, так випустіть.
Да ви що?
Руки заламали.
Ну, зараз ми розберемося, чекайте.
Руки, просять попід ребра.
Ми
Ви інкримінуєте людям сто чотирнадцяту статтю.
Давайте будемо розбиратися.
На якій підставі?
Ви на роботі чи ні?
Право.
Так точно. Заступник начальника відділу превенції майор.
При... вісімнадцята частина третя.
Ні, посвідчення, скажіть.
Посвідчення до повного ознайомлення. Без сторонніх предметів, будь ласка.
Без сторонніх.
Без сторонніх предметів.
Скажіть, будь ласка, хто там підписав? Є прізвище?
Прізвище, да, є? Є?
Там немає.
Нема.
Ну, то що ви хочете?
Е, постанова одинадцять тридцять сім про що каже?
Ось службове посвідчення.
Ну так.
Постанова одинадцять тридцять сім про що каже? Покажіть, будь ласка, де в Конституції України є зазначено Національна поліція України. Тож там зазначена зовсім інша юридична особа. Там зазначена юридична особа Національна поліція.
Ви просто ведете свій монолог і не хочете мене послухати.
Ні, ми монолог ведемо згідно Конституції.
Для того, щоб ми з вами спілкувалися, надайте, будь ласка, свої повноваження.
Всі питання згідно Конституції.
Підтвердіть.
Ну, я з вами спілкуюся.
Підтвердіть свої повноваження.
Ви будь ласка, представте.
Я громадянка.
Знімайте приміщення поліції.
Що, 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 що?
Скажіть ще раз.
тридцять друга стаття Конституції нам дозволяє фіксувати.
Де воєнні?
Один вже пішов за.
Куди йдете?
Ваші документи, будь ласка. Ви поліція поліція поліції.
А, то ви теж участвували в цих розборках?
Він перший починав.
А,
Частина друга, частина друга. Закон України про нацполіцію.
Він перший почав грузити.
е, добре. шістдесят третя стаття Конституції. Не визнаєте Конституцію?
шістдесят третя стаття.
Що таке Конституція?
Я вас знімаю.
Він фіксує неправомірні дії працівників.
Які неправомірні дії?
От це.
А чого ви на нього наступаєте?
Про... Провокує.
Я маю повне право.
Дистанцію відійдіть.
Ви легенько слухайте.
Я легенько, покажіть, будь ласка.
Я вам
А ваше посвідчення в руки можна?
Я не передаю.
Ваше посвідчення можна?
вісімнадцять пунктів. вісімнадцять.
вісімнадцята частина третя закону про Нацпол. Вашого профільного закону.
Тільки що з вами переговорю. Ви тут не зібралися в громадському місці.
вісімнадцята частина... То, що законодавством мені це не заборонено.
Да?
Да.
Точно?
Вулиця – це не громадське місце.
Ви, ви, це громадське місце.
Ні, підтвердіть, будь ласка.
Це громадське місце.
Пошліться на законодавство.
Де?
Ой-ой! Ой-ой! Біжи бігом! Птенчик! Шліться на статтю.
Така норма законодавства нас обмежує.
Це державна установа.
Яка?
Це державна установа.
Проводяться слідчі дії.
Це державна установа, я вас запитую.
З чим пов'язані слідчі дії?
Проведіть, будь ласка, громадян в кімнату для прийому громадян.
Дивіться, у вас буде проведено після того, коли буде проведені слідчі дії.
Нас не цікавить, які у вас там відбуваються е, превентивні заходи.
Вам,
Нам то байдуже.
вам потрібно зачекати, так як
Нам не потрібно зачікувати.
Україна чекати не буде, шановний.
е, кімната для прийому громадян.
Пошліться, будь ласка, на статтю законодавства, яка зобов'язує нас зачекати.
Що мене тут піднявся, я не можу вже.
Добре, якщо кімната за- е, зайнята, то як ми маємо це зробити?
Поясніть нам і покажіть нам, що вона зайнята. Я зайду з вами сама, з прямим ефіром. Ні, ви мені якраз то й зобов'язані.
Якраз таки ви і кому служите.
Перша, друга, третя стаття вашого профільного закону. Перечитайте уважно, кому ви що зобов'язані. І двадцять четверту частину другу, будь ласка, перечитайте уважно. Під час збройної агресії, де ви, підараси, маєте бути?
Дивіться, якщо ви будете виражатися нецензурною лайкою,
І що?
Дайте мені список нецензурних слів, і я не буду.
затримано за
дев'ятнадцята стаття Конституції. Конституцію визнаєте?
сто сімдесят три.
Конституцію визнаєте? Ще раз запитую.
Так точно, ви знаєте,
дев'ятнадцята стаття Конституції регламентує мої і ваші повноваження і мої і ваші е, законні підстави для вираження і невираження своїх емоцій. Пошліться, будь ласка, на законодавство і надайте мені перелік нецензурних слів, і я не буду виражатися.
І перелік надо дайте. Нецензурне право.
в країні зараз затвердженого переліку немає.
Які питання?
Ну, то
Підараси є підараси, що зробити?
Своїми діями порушуєте адміністративні.
якими
Якщо керівнику так званого районного управління ти ставиш питання про його посвідчення, щоб він надав свої повноваження, він йде нібито по своє посвідчення, отримує там якусь вказівку або приймає рішення на свій особистий лад, що робити з такими людьми, котрі вимагають законних дій, а потім каже: беріть її під руки, заводьте її в райвідділ, запрошуйте, вибачте. І додатково відбирає твою приватну власність, твій телефон, без законних на те підстав. Ну, як справжнє О П Г, котре до громадян зі зброєю наплювало на законність, забуло за Конституцію і забуло, кому давало присягу. Отаке бидло не має ніякого морального права називатися працівником правоохоронного органу. Чи може вже час визнавати, що правоохоронних органів в Україні немає, а є звичайні юридичні особи приватного права, котрі служать своїм керівникам, збагачуються на цьому і е, виконують незаконні вказівки відносно громадян. Далі буде громадська організація «Доста».
Я, я керівник, так.
Це поліція чи це приватна фірма?
Да. Да, вийдіть, будь ласка, на територію.
Це поліція? За яку територію, блядь?
Це поліція. Я вас не, не, не чіпаю, будь ласка, не чіпайте мене.
За яку територію я, блядь, маю виходити?
Вийдіть, вийдіть, дайте виїхати автомобіль.
За яку територію я маю виходити?
За яку територію е, вказано підрозділу?
Вказаного підрозділу це поліція чи це приватна фірма?
Якого підрозділу?
Ще раз вас запитую.
Будь ласка, дайте виїхати автомобіль.
Поліція! Якою нормою законодавства ви керуєтесь, коли мене виганяєте з території райвідділу?
Вийдіть, будь ласка, вийдіть з території, вийдіть з території.
Якою нормою законодавства?
Ми не на території стоїмо.
Ідіть сюди. Та почекайте, машина вийде, що ви робите?
А ви що робите?
Дайте виїхати машині, ви не розумієте?
Українці, гайда, телефонуємо гаряча урядова, гаряча ем ве ес. І всіх підарасів показуємо.
Що ви робите?
Вчинили адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто шістдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення.
шістдесят третя. шістдесят третя.
Ваші документи, будь ласка.
шістдесят третя. шістдесят третя.
Ваші документи, будь ласка.
шістдесят третя.
Ви чуєте чи не чуєте?
А ви Конституцію визнаєте?
Звичайно.
Ну, шістдесят третя стаття Конституції.
Будь ласка, ваші документи пред'явіть, шановна.
шістдесят третя стаття Конституції.
Вас документи просять пред'явити, а не давати.
Шановна пані Кушнір, будь ласка, пред'явіть свої документи.
шістдесят третя, шістдесят третя стаття Конституції.
Ви вчинили адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто сімдесят три Кодексу України.
А, добре, ви, добре, випишете мені там, що там ви виписуєте.
Звичайно, випишемо.
Будь ласка.
Пройдіть, будь ласка, з нами.
Руки від мене заберіть.
Пройдіть, будь ласка, з нами для складання відповідних документів.
Руки, руки забирав.
Будь ласка, запрошуємо цю пані.
Все, давай.
Давай, давай.
Пані,
Давай.
Попід руки взяли. Я... Ти що, ти що?
Проходьте, проходьте.
пані, пішли, давай ходьте.
Ти що? Ну давай, пішли.
Давай, давай, давай.
Пішли.
Підходь.
Пішли.
Телефон, ви припиняєте відеозйомку. Пані, значить, підстава.
Підстава.
То, що є е, розпорядження військової адміністрації про заборону проведення фото, фото, кіно.
Ви не визна... тридцять друга? тридцять друга стаття Конституції мені дозволяє.
Забирайте, припиняєте, припиняєте, припиняєте. Ви чуєте мені, що я вам кажу?
Ні, ні.
Припиняєте відеозйомку, забрали.